Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми цую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Шановні наші заочні, але вже дорогі друзі, у часи воєнного лихоліття, коли руйнується усе життя, прояви людяності, доброти, турботи свідчать про те, що любові, добра, надії нам вистачає і на рідних, і на друзів, і, як виявляється, на сторонніх для вас людей. Ми вчимо діток, що чужої біди не буває, але тільки разом із батьками цьому можна навчити. Ваш приклад допомоги нам, далеким для вас людям із Донеччини, вразив, здивував і довів. Немає значення, де ти живеш, якою мовою ти говориш. Усі ми діти однієї мами, це наша земля, і одного батька наш Бог. Слов'янськ нескорений, вільний, загартований, працьовитий, і люди в нас такі ж. Учні нашої школи вдячні вам за те, що зробили їх життя тут, у рідному місті. На цьому моменті теплим, солодким, затишним, наповненим звичайними речами. Окремо дякують батьки, що мають у родинах немовлят. Ваша допомога вкрай була необхідна. Отож, любі наші друзі, зичимо вам добра, здоров'я, стабільності. Хай війна ніколи не приходить у ваш дім, а серця дітей і дорослих не черствіють від горя й сліз. Просимо у Бога для всіх людей України сили, віри і здоров'я, бо землю нам відстоювати самим, бо вона нам Богом дана для життя, а не для смерті. Коли настане мир, закінчиться війна, ми обов'язково влаштуємо гостини для вас, щоб показати Донеччину, яку ми любимо. Уклін вам і подяка! Спільнота загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять.